Привіт усім! Мене звати НаталіяШустикова, я є автор даного курсу, і сьогодні я хочу показати вам детально, що знаходиться в даному курсі всередині і які теми розглядаються в рамках даного курсу. Даний курс налічує в собі огляд сорока шести тем, і це приблизно двадцять годин контенту, плюс я б ще закладала двадцять годин практики, адже після кожного відео я рекомендую відкрити тестову C R M-систему і повторити те, що ми пройшли. Після придбання курсу, а оплатити курс можна звичайною українською карткою, у вас відкриється доступ до курсу. Давайте розглянемо з вами, що є тут всередині, навіщо потрібна тестова C R M Creatio і як її отримати. Я рекомендую вам навчатися всьому, що ви дізнаєтесь на цьому курсі, на тестовій C R M-системі Creatio. У вас може бути вже робоча C R M-система Creatio, але я вас дуже прошу, якщо ви тільки навчаєтесь, навчайтесь на тестовій, щоб ви не наробили помилок на працюючій C R M-системі. Тому тут розпов-, розказано, куди вам треба зайти, на який сайт, щоб завантажити собі тестову C R M-систему. І ви отримаєте цю тестову C R M-систему собі на чотирнадцять днів абсолютно безкоштовно. Як перекласти C R M Creatio на українську мову? Коли ви собі завантажите тестову C R M-систему, вона буде англійською мовою. І для того, щоб вам було зручно бачити, що роблю я, і так само повторювати, тому я пропоную нам усім працювати на україномовній C R M-системі Creatio. І у даному відео я розповідаю, як перекласти C R M-систему на українську мову, щоб вам було легше. Огляд інтерфейсу C R M Creatio. Тобто тут у даному відео розповідається, коли ви відкриєте собі C R M-систему, що таке розділи, що таке робоче місце, що означають усі ці кнопочки, які ви бачите. Тому тут важливо розглянути, щоб потім це буде як база для того, щоб далі ми будемо вчитись все це налаштовувати, але щоб ви розуміли, за що відповідає кожна кнопочка. Налаштування корпоративної символіки в C R M Creatio, тобто додати свої логотипи, свою кольорову гамму, зробити свій унікальний робочий стіл. Тому у даному відео я розповіла, як зробити, щоб у вас відображались саме ваші логотипи. Налаштування робочого місця в C R M Creatio. Робоче місце – це є групування розділів для кожної ролі користувачів. Наприклад, ви хочете, щоб бухгалтерія бачила одні розділи, відділ продажів інші розділи, а маркетологи їм потрібні зовсім треті розділи. А ви можете створити робочі місця для кожної категорії працівників, і щоб вони бачили тільки ті розділи, які вам потрібні.
Налаштування колонок. У даному відео я розповіла різницю між списочним та плиточним відображенням інформації, як можна налаштовувати всі ці колонки, щоб ви бачили саме те, що потрібно вам. Налаштування фільтрів та груп, налаштування пошти, як налаштувати синхронізацію пошти, як налаштувати ваш підпис корпоративний, як відправляти листи і як їх оброблювати в C R M-системі. Налаштування синхронізації Google календаря з C R M Creatio. Ви можете синхронізувати ці два календарі, і якщо у вас створюється якась задача чи зустріч в одному календарі, то вона буде автоматично синхронізуватись в C R M-систему. І навпаки. Огляд розділу «Контакти та контрагенти» для адміністраторів C R M. У даному відео розказано саме для C R M-адміністратора, як працювати з тими полями, які вам не потрібні. У наступних відео, там де є огляд розділу «Контакти» та огляд розділу «Контрагенти», це прекрасний огляд для того, щоб користувачу зрозуміти, для чого потрібна кожна деталь, кожна вкладка та кожне поле. Управління ліцензіями. Кому дати ліцензію, кому забрати, як дізнатись, коли що ліцензії закінчуються і треба продовжити дію даних ліцензій. Ролі користувачів та їх права доступу в C R M Creatio. Для кожної категорії людей має бути різний доступ до розділів та об'єктів. Користувачі системи. Що необхідно налаштувати, щоб ваш працівник міг зайти в C R M-систему? А також, що треба зробити, щоб він після звільнення не міг зайти в C R M-систему. Експорт в Excel. Саме у цьому відео я розповіла, як можна витягнути будь-яку інформацію в Excel із C R M-системи. Імпорт в C R M Creatio з Excel. Як ми можемо або створити величезну кількість нових записів в C R M-системі із Excel, або, наприклад, оновити якісь дані в C R M-системі знову таки з Excel. Дублі в C R M Creatio. Як налаштувати, щоб C R M автоматично знаходила ці дублі, як об'єднати дублі і як налаштувати те, щоб було зручно та ефективно працювати. Аналітика в C R M. У цьому відео я розглянула усі види аналітики, які пропонує C R M Creatio. Аналітика в картці. У минулому відео я розповіла, як в розділі створити аналітику, але ми можемо з вами налаштовувати саме в картці клієнта, проекта чи в будь-якому розділі аналітика, яка стосується конкретної картки. Створення нових полей в C R M Creatio. У даному відео я розповіла, як створити текстове поле, обираючи різну довжину рядка, як зробити багатострокове поле, Як зробити довідник, поле для дати, як зробити поле закритим для редагування або щоб при копіюванні картки ви могли копіювати дані. Також тут розглянено, що таке групи полей та що таке вкладки і як це налаштовувати. Створення нового розділу. У цьому відео я розповіла, як швидко можна створити новий розділ. І в ньому ви вже можете додавати нові поля, які вам потрібні. Заповнення полей значеннями по замовченню. Створення нових деталей. Саме у цьому відео я розповіла, як створити нову деталь за існуючим або за новим об'єктом, як їх редагувати і як відображати цю інформацію. Налаштування бізнес-правил. Як зробити поле, щоб в якийсь момент воно ставало редагованим, а в інших моментах воно було закрите для редагування. Як зробити так, щоб в якийсь момент поле ставало обов'язковим для заповнення, або, наприклад, після якоїсь стадії у вас проявлялись поля і їх користувачі могли побачити. Що таке бізнес-процеси? Взагалі, я вважаю, що сімдесят відсотків успіху CRM Creatio – це те, що ми можемо створювати автоматичні бізнес-процеси. Що це таке? В C R M-системі налаштовується сценарій, який C R M-система має зробити самостійно. Тобто ви робите, що якщо, наприклад, щось відбулося в C R M-системі, то вона має зробити якусь дію. Або там по стартовому сигналу має щось відбутись. Взагалі в цьому блоці я розглянула усі можливості налаштування бізнес-процесів, всі елементи, які ви можете використовувати. Тут декілька частин, тому що елементів величезна кількість і дуже важливо розуміти різницю між цими елементами. І всі ці бізнес-процеси я налаштовувала на популярних варіантах бізнес-процесів. Тому, навчаючись робити бізнес-процес, ви вже можете використати в вашій робочій C R M-системі, тому що вони дійсно ті, які вам будуть корисні. Тому, як ви бачите, майже п'ять годин у даному курсі приділено саме налаштуванням бізнес-процесів, щоб автоматизувати роботу в C R M-системі, щоб полегшити користувачам і мінімізувати їх рутинну роботу, щоб вони ніколи нічого не забули, а C R M-система сама все виконувала. Налаштування емейл-шаблонів. Якщо ви використовуєте, наприклад, розсилку для ваших клієнтів, то ви можете за допомогою цього відео створити якусь красиву розсилку і відслідковувати отримували люди ваші листи, відкривали чи переходили по вашим лінкам. У даному відео я розповіла, як ми використовуємо і працюємо, підтягуємо картинки, як формуємо цей шаблон, макет, як буде бачити ваш працівник даний лист. У другій частині я розглянула те, як нам використовувати макроси, як підтягувати в лист саме інформацію, яку вже знає C R M-система. Наприклад, ви можете відправляти автоматичні листи керівникам по результату роботи ваших працівників, якісь нагадування. Причому, як ви бачите на екрані, ми можемо використовувати гіперсилки, тобто ваш користувач, отримуючи лист, він може перейти по гіперсилці, і у нього відразу відкриється саме та картка C R M, про яку йдеться мова. Marketplace Creatio. Компанія Creatio пропонує вам цілий сайт, де ви можете завантажити на свою C R M-систему готові рішення. У даному відео я розповідаю про те, як користуватись даним сайтом, як завантажити собі рішення і потім їх використовувати. Ну і також як видалити рішення, яке вам не сподобалось. І у даному блоці я розглянула три різні рішення з маркетплейсу, якими я користуюсь, які перевірені і класні, і чому б вам ними не користуватись. Як обрати ліцензії для C R M Creatio? Це відео буде дуже корисним для тих, хто хоче зрозуміти, яку ліцензію треба взяти, щоб не переплачувати гроші за непотрібні дії в C R M-системі. Крайній розділ у даному курсі, він об'єднує консолідацію всього вивченого матеріалу. У даному розділі впродовж двох відео я створила повністю з нуля новий розділ і створила цілу екосистему. Тобто створила новий розділ, нові поля, деталі, кейси, аналітику, групу, налаштувала колонки. Тобто це є консолідація всіх отриманих знань. Я сподіваюся, що даний огляд був для вас корисний. Якщо дане відео було для вас цікаве, я дуже прошу поставити лайк та підписатись на мій канал. Таким чином ви покажете мені, що вам цікавий контент, який я роблю. Також пам'ятайте, що на моєму YouTube каналі є величезна кількість безкоштовних навчальних відео, які ви можете дивитися та отримувати знання. Також запрошую вас на мою Facebook-сторінку, де ви вже можете прочитати величезну кількість корисних статей, щоб не повторювати помилки, які повторювали мої попередні клієнти.